Всім привіт, дорогі друзі, з вами знову я, LeoTheHacker, та в цьому відео я знімаю новий відеоролик, як я апаю 20 тисяч кубків. Та сьогодні у мене ціль апнути 18 тисяч кубків. Ось така у мене, як ви бачите, ціль. І це, як я би знаю, нам треба зробити до липня, щоб я до липня апнув 20к. А потім уже будемо розбиратися. Ось у мене випав новий бравлер Чарлі. Що? Це сила васабі на Чарлі. Так, коконат. Ой, містер Пі. Містер Пі. Мені трошечки не зручно грати, насправді. Опа. Ой. Мені просто тут трошки незручно грати. Я хочу, щоб у мене мікрофон не закривався весь час. Того мені трошечки незручно тут грати. Я отак от буду грати і... Опа, Менді, Менді мені дає. Обережно. Ух, 3000 дала. І ще. Все єсть. Мінус Менді. І тепер залишається у мене один противник. Там хто іще, хтось теж ще в мене лишається. І мої, коротше, не йдуть. Мої чіпи. У мене чіпи розумні. О! Я можу з кожним... О, бачу, була. Це бул. Так. Ага, він відбивається. Чекайте, от давайте його так от в кокон перевертимо. І все, йому хана буде. Все, йому ж капець. Все. Ми це зробили, і у нас тепер плюс 10 кубків за Чарлі. І тепер у нас другий ранг, як ви бачите, 21 кубок. І ось такі от справи. А наступним відеороликом я викладу про цікаві новини в Brawl Старсі. Що ж там буде? Ви можете побачити, якщо ви натиснете на дзвіночок. Так як у мене скоро буде вже 10 підписників. Тисніть на дзвіночок та ставте лайк та підписуйтеся, щоб зробити цю ціль разом. В наступних декількох катках я перемагав.
O mano te convocou, talvez cê tá com o popo, é vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor, vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor, vapo, vapo do vapor, vai tomar vapo do vapor, vapo, vapo do vapor, vai tomar.
Ну що ж, дорогі друзі, тепер у мене 17 712 кубків. Тепер йдемо пушити вже 17 800, а потім 17 900, а далі вже 18 тисяч кубків.
Ну що ж, дорогі друзі, у нас зараз рівно 17 800 кубків. Тепер йдемо до 17 900 кубків. Ну що ж, дорогі друзі, нарешті 17 900 кубків. До 18 тисяч кубків, а згодом до нашої загальної цілі 20 тисяч кубків, залишається всього лиш 96 кубків. Всього-навсього. Ми вже багато з вами напушили, і хочу вам сказати всім окреме дякую. Всім країнам, які дивляться мої шорти. Ось вони, які країни мене дивляться з шортс. Це дуже мене радує. Дякую вам усім за те, що ви допомагаєте мені розвиватись. Так, дорогі друзі, зараз має бути приблизно каточка на 18, ой, 17 950 кубків. Чекайте, як це буде в нас все виглядати? Я не знаю, тут уже зливають якихось суперників. Зі мною брат Nokia 6303. Я думав, я вже хотів сказати 6320 від страха. Чекайте, мені так незручно грати, тому що я боюся, щоб динаміки в мене нічого не було так, щоб мене було прекрасно чути. Я не знаю, чи мене зараз прекрасно чути чи ні. Я потім подивлюся, коли буду монтувати це відео. Якщо запись погана, я це вже не виправлю, вибачте до мені. Так, накидаємо тичечки. Накидаємо тичечки. Ах ти, Роза з криси! Роза з криси! Ууу, який я дав! Що я дав? Чекайте, не хочу, я не хочу. За наше не треба це було робити, блін. Я не хотів, я хотів відкинути ульту, а вона мене не відкинулася. Ну що я дав? Які я клатчі даю? Я такі клатчі давав просто. Ну, я знаю, що ви мені не вірите, <laughs> йо-моє. Але бувають і такі. О! У!
Кіт, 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 він може бути небезпечним. Роза, Роза, бачу Розу. Бачу Ель Пріма. Примаса. У-у-у! Чекайте, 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 що тут вообще дає? Що тут вообще твориться, ребята? Джозеф Вольт. Блін. Хороший, хороший нік, хороше ім'я. На! Просто на! Які я клатчі вивожу, чели, ё-моё. Які тут клатчі можна вивозити красиві. Такі красиві клатчі ще ніхто не вивозив. Я топ-1. Топ-1 вообще хура. Який хура? Шкура максимум. Ха. Я самий топовий игрок в світі, ребята. Так. Опа. Накидуємо. Накидуємо. Ой. Ё-моё. Ну що ж, дорогі друзі, у нас 17 991 кубок. Залишається всього лиш нічого. Кубків? Ну, по факту у нас всього нічого залишається кубків.
Catalyst of carnage.
17 991. Якщо ми перемагаємо, то ми по факту будемо 18 тисяч. Якщо ні, то, блін, у нас проблемки будуть, якщо ми ні. Це проблема буде. Так, це от я дуже хочу, щоб це було ласточка, каточка, ласт катка. Сфінкс, ну, це дуже мощний перс. Це мощний доволі перс. А ще свою силою васабі, яка просто біля нього кладе. Стріляємо! Стріляємо! Есть! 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 Ще мінус Еш буде. А ні, я краще мінус Бо буде! Прекрасно. Щас на Еша нападем. Блін, у нас 8 банок. Це, ну, як? Якщо не протупити, це буде топ-2. А якщо не протупити взагалі, це топ-1. Я не знаю, як у мене зараз з динаміками ситуація, може, щось покращило, може, щось хороша ситуація з динаміками чи не дуже. Я не знаю. Але одно хочу я вам сказати, якщо ви мене чуєте, то у нас все добре.
I like big boxes, and I cannot lie.
І чекайте. А ми не будемо перед... Ні, ми не перетворюємося, чекайте. А Дріль Про, то хто? А Одрі Про, що за Одрі Про? Ну ладно, ми такого не знаємо, зараз будемо йому капець. Ой. На що? Що я наделал? Так, ладно, мені все равно. Вот так вот будем делать.
Мінус 3900 даю. Хорошо, тачкуєш. Все, за мене все тімейт делає, правильно. Так, нікого нема там. А, тімейт, нет, не делай. Ну хоча. Добре, це вже плюс 9, і ми ласт каточку виграємо. Ми виграли ласт катку. Як ви бачите, 9 плюс 1 це 10 кубків. І виходить, ми добили 18 тисяч кубків. Да, ось так. І тепер до цілі 20 тисяч кубків залишається іще менше кубків, само собою. Ну що ж, дорогі друзі, якщо вам сподобався цей ролик, вліпіть лайк, підпишіться, не забудьте тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео, тому що новий відеоролик буде дуже цікавим.